Останнє подання прокуратури, якщо чесно, для мене було досить непросте. Факти, які зазначені в довідці прокуратури, на жаль, вони мають місце. Не один директор пішов з посади по невідповідності. Я думаю, за результатами сьогоднішньої наради теж директора, які не могли відстояти і доказати правоохоронним органам правоту своєї роботи, теж отримують відповідне зауваження, притягнення до відповідальності.
На території Хмельницької області функціонує 29 інтернатів, в яких проживає понад 1770 мешканців. За даними прокуратури краю, в деяких будинках-інтернатах за державний кошт проживають громадяни, які не мають такого права, бо в них є працездатні родичі, які повинні були б ними опікуватись. Саме така ситуація склалась у Бахматовецькому будинку-інтернаті для громадян похилого віку. Щоправда, на обвинувачення прокуратури соціальні працівники мають відповідь. Кажуть, не могли залишити на призволяще людей, які дійсно потребували допомоги та належного нагляду.
До Бахматовецького будинку-інтернату були поселені громадяни Зайцева Ольга Іванівна, 65-го року народження, та Донченко Надія Григорівна, 27-го року народження, та Самборський Станіслав Петрович, 38-го року народження, поселений до Хмельницького геріатричного пансіонату. Громадянка Зайцева вже хворіла на той час 14 років, 4 роки з них не виходила на вулицю і вже майже рік була прикута до ліжка. Ні чоловік, ні сусіди не мали змоги здійснювати належний догляд, оскільки людина практично нерухома. І згідно висновку ЛКК психоневрологічного диспансеру вона потребувала з діагнозом ураження, органічне ураження центральної нервової системи, потребувала поселення до будинку-інтернату. Була поселена на державне утримання як виняток до Бахматовецького будинку-інтернату.
А ось директор Лонковецького будинку-інтернату запевняє, ревізувати їх заклад вже стало доброю традицією. За останній рік у них провели 27 перевірок. Каже, обласна прокуратура навіть висунула обвинувачення про порушення на суму понад 35 тисяч гривень. Щоправда, після повторної перевірки вже контрольно-ревізійним управлінням обвинувачення спростували.
А що це неправда, є довідка, сьогодні я її подав в департамент. КРУ було доручено, він 8 днів перевіряв. Значить, є порушення 4 тисячі неправильно насчитано матеріальної допомоги людям, які працюють на півставки. Хоча я ніде в законі не знайшов, що це заборонено робити. Це спорне питання.
Директор запевняє, умови в інтернаті належні, а ось постійні ревізії – справа рук попереднього директора, яка після звільнення з посади залишила чимало проблем, а тепер нацьковує на заклад різні інстанції.
Неможливо в такій обстановці працювати. Я працюю вже рік. За цей рік ми наладили нормальне збалансоване харчування. Я Прийшовши на роботу, я чесно скажу, я 2 неділі відучував людей ховати хліб по тумбочках. Сьогодні збалансоване харчування. Сьогодні повністю всім підопічним замінені матраси на нові. До того були вони поролонові, а в мене тоді було 24 лежачих. Я застав пустий склад, попередники спалили все, що було там.
Світлана Лукомська запевнила, перевірки триватимуть й надалі, тож сподівається на професіоналізм своїх підлеглих.
І прокуратура, і обласна рада, і департамент, як останній період, їздили, їздимо і будемо їздити, перевіряти і вишукувати ті факти, які не мають мати місце в наших установах.
Якщо, скажімо так, виявлені порушення не спричиняють шкоди діяльності вашого закладу, якщо вони носять, скажімо так, формальний характер, все це буде братись до уваги. Якщо будуть виявлені дійсно порушення чинного законодавства, зловживання керівника чи проведення організаційних упущень чи неефективності його діяльності, ми будемо вирішувати питання по притягненню до дисциплінарної відповідальності.
Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.